Сьогодні вперше в історії є прецедент того, що почали збивати ці дрони на території Польщі з засобами протиповітряної оборони Польщі з залученням союзників, які розташовані на території Польщі. Це показує рішучість польської сторони, рішучість партнерів по НАТО, які перебувають на території Польщі, військовий спосіб чи збройний спосіб збивати ті дрони, які потрапляють на територію цієї країни. Насправді, тут нема сумнівів, що це російські дрони, оскільки вони летіли атакувати Україну і певним чином, мабуть, були запрограмовані для того, щоб протестувати польську протиповітряну оборону. Тому, мені здається, це адекватна реакція. З нашого боку також була, були слова підтримки, була відповідна комунікація по лінії військових. Ми тримали в курсі фактично з, від першого дрона, який пересік кордон наших польських партнерів. Відповідно, на сьогодні українська сторона, президент Володимир Зеленський чітко задекларував готовність допомогти Польщі зміцнити систему оповіщення, поділитись досвідом, надати допомогу в інших потрібних сферах.